Так, мої любі, шановні спортсмени, остання можливість завтра. Мілютенка 6А, лівий берег. Спартакіада "Здоровий киянин". Ось буде ривок і гирі, і козацький жим гирі. 24 кг, 3 вагових 80, 95, 95 плюс. А також сюрприз: гиря 16 кг, ривок і козацький жим абсолютка. Тобто кожен чоловік може випробувати свої сили. Кожен киянин. Завтра зустрічаємось. Гирі загрузили. Це навіть оброблена ручка, бачите, все нормально. Так що завтра Мілютенка 6А, Спартакіада "Здоровий киянин", ФСТ Спартак, Спартакіада UA, КМДА, Олегів Щит. Приїздить. Здоровий киянин, самі здорові кияни, Калюжний Павло, науковці, науковець Ярослав Савчук, мастер наук, ой, мастер, кандидат наук, все, викладач-методист, діти, дружини, хлопчик якийсь, Юрій Володимирович. Зараз я і Калюжний П будемо рвати по 200 разів на одну руку. Пока. Так. Розквітає жим козацький. Лікарі молоденькі. Інтернатура працює. Так. Це спортивний клуб «Тонус». Альма-матер гирьового спорту Київщини. Ви лікар, у вас який фах?
Ортопедія, травматологія.
Хто-хто?
Ортопедія, травматологія.
О, ортопедія, нормально. Це якщо щось трапиться, перемонтують. Хорошо. Так, Богдан. Тонус жме. Все, Богдан не поспішає, працюємо. Працюємо. Козацький жим продовжується. Тонус працює. Гарні результати показують хлопці. Молодець, хорошо йде. Так. Жме Ярик. Ярик жме багато. Це мій друг. Кандидат наук по спорових грибах. Олегів Щит, Спартак, Ярик Савчук.
Вага категорія 95 кілограмів. Спартакіада «Здоровий киянин», головний суддя Щербина Юрій Володимирович. Виконується вправа козацький жим гирі. Жим гирі, стоячи з довільною зміною рук. Вже 54 підйоми. Хорошо. Кияни здорові працюють. Вправа козацький жим. Виступають спортсмени спортивного клубу «Тонус». Класичний змагальний жим гирі з довільною зміною рук. Виступають спортсмени. Спортивний клуб «Тонус». Ідеальна фіксація. Головний суддя змагань Щербина Юрій Володимирович. Хорошо. Отлично. Це перша вагова категорія до 80 кілограмів.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі. Але поки час ще не прийшов, поки кров в жилах тече, свій фінал ще не знайшов, буду ворогів трощити вщент, десь усередині немов, ніби вугілля мене пече, часу немає для розмов, час покаже сильне плече. Там за берегом стелиться чорний туман, вітер знову сумну звістку нам принесе, ми зламали вже саме останній кайдан. Ворог хоче забрати у нас геть усе, він спроможний завжди лиш на підлий обман, вперті бійся, що він за віком несе, але нас не зламати, це наш вічний стан в наших жилах, розсікли злами.
Це мій друг Ярик. Порвав 130, 3 не зарахували. Супер. А вчора він штовхнув за 10 хвилин 24. Все, поки ми йдемо в лідерах, подивимось, що буде. Молодець! Ярослав Савчук! Ще будемо жати гирю. Це Калюжний, теж наш пасинок.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревуть.